Всім привіт! Сьогодні я буду знімати дуже цікаву карту, називається "Самолёт сюжет". Я дуже сильно люблю сюжетні карти, бо вони дуже цікаві. Смисл цієї карти. Зараз ми. Давайте я буду одна на цій карті. Я просто хочу вам показати все, і буде дуже прикольно, якщо я буду одна. Зараз ми будемо. Можна подивитися. Ось. Один, нуль. Це ніби ми сідаємо на літак і ось. У нас місце Д10. Ось. Ось, наприклад, у нас тут є місце. Це такий великий літак. Можемо його походити, подивитися, що тут, де, що тут і як тут. Тут пароль, ну це потім. І тут, кстати, треба именно на конкретне місце сідати, бо тому що більше не зможу. Всім привіт! Каже ваш капітан. Вітаю на борт рейсу 2435. Справжній час ми летимо на висоті 33 тисячі футів. Над рівнем моря погода виглядає чудово, що означає, що буде все добре. Не стісняйтеся роздивитися літак. Ми тут можемо ходити. Кстати, я можу тільки на своє місце сідати. Бачите, я на інше місце не можу сідати. Будь ласка, знайдіть своє місце. Оскільки ми збираємося пересікти зону високої турбулентності. Окей. Ні-ні-ні, я не можу знайти. Фух, я встигла своє місце знайти. Я в останню секунду встигла сісти. Зараз ми такі як турбулентність пройшли. Уровень. Дякую за ваше сотрудничество. Приготовтеся до того, що наша команда готовить закуски для всіх. Екіпаж. Всім привіт! Ми члени команди. Ми будемо доставляти смачні сендвічі. Насолоджуйтесь. Окей. Так, у мене ось є бутербродик. Ми можемо його з'їсти.
Мені недобре. В цьому бутерброді майонез? У мене алергія на майонез. Просто чисто, що я одна, я буду сама все казати. Бо в сюжеті. А ні. Потрібно знайти аптечку. Аптечку. Я зашукаю аптечку. Мені треба знайти як швидше, иначе я програю. Типу, можна сказати, помру, бо тому що, типу, мені погано, тому що в мене алергія на майонез. Мені часу мало. Я думаю, вони мають десь тут бути. На цьому ряді. Блі, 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 блі. Де ж може бути ще? Фух. Я знайшла її. Фух. Це було близько. Ну да. Справді. Добрий день, пасажири. Повідомляю вам, що ми досягли стабільної висоти. Зараз класний час, щоб поспати. Зараз ми можемо спати. От бачите, можете побачити, що зараз ніч за крилом. Спокійної ночі. На добраніч, пасажири. Не забудьте розтягнути ноги. У нас є ще декілька часів. Капітан. Ми можемо або просто посидіти, або. Здається, ми втратили енергію. Тримайтеся, поки ми пробуємо полагодити. Хлопці, що це на правому крилі? Ось він, цей чудище. Ти не виживеш. Це змії.
Це змії! Чого я просто не залізу? Логічно, що я могла просто залізти. Просто якщо я буду так просто робити. Так, зараз треба, щоб. Ось. Все. Коротше, зараз буде десь відкритий туалет. Ми маємо його знайти і туди заховатися. Ось він. Фух, у мене життя змії забрали. Друзі, є відкритий туалет. Скоріше, ми будемо там безпечніше. Нам там буде безпечніше. Все, тепер я чекаю в туалеті. Я вже вийти не можу, логічно. Давайте змії сильно покусали, от мене майже життя. Уже ще капельку, я би вмерла від змій. Це було страшно. Ми маємо обсудити, що чорт возьми робиться. Така вже спокійненька музичка. Страшне событие закінчилося. Поки ждемо. Ось, все. Ну, ще не все, це тільки починається ігра. Це таке перше іспитання страшне. Харчування встановлено. І змії зникли, слава Богу. І створіння на крилі також зникло. Жахливо. Ваша увага, пасажири, в мене є гарні і погані новини. Гарна в тому, що харчування постановлено. А погана новина в тому, що ми губимо повітря. Кислородні маски впадуть з ваших місць, візьміть один швидше. Ось, типу, тут мало повітря, і ми наділи кисневу маску, яка нам буде допомагати дихати. Ця маска буде тримати вас в безпечності, поки ми не стабілізуємо рівень кисню. Ось, і зараз все трясеться сильно.
О боже мій, що це? Це виглядає як бомба. О, ні! Що ми будемо робити? Добре, все, заспокойтесь. Якщо ми знайдемо щось гостре, щоб розрізати кабелі, ми зможемо допомогти Реджіні. Я знайшла пару ножиць. Який кабель я маю відрізати? Синій кабель. Я відріжу синій кабель. Фух. Ми зробили це. Зараз не знову все закінчиться. Ми давно не чули про команду. Ми маємо пошукати їх і перевірити, чи все в порядку. Я знайшла їх. Вони без сознання. Треба швидше йти до... Нам потрібно попередити капітана. Швидко добратися до кімнати капітана. Добратися. Він закритий. Щось робиться всередині. Капітан може бути в небезпеці. Двері закодовані. Нам потрібно знайти код, щоб відкрити. Покваптеся. Добре. Пам'ятаєте, ми бачили код, коли досліджували корабель? Ой, не корабель, а літак. Я знайшла код. Все, я знайшла код. Вже ми відкрили до капітана. Вже ми відкрили кабіну капітана. І ось. Ось цей чудисько. Це створіння! І капітан без сознання. Ти заплатиш за те, що зробила. Ви думаєте, що знаходитесь тут випадково? Ну, це не так.
Це неможливо. Це. І тепер прийшов час вмерти. І побачився в загробному житті. Так. Капітан без сознання. Літак падає. Що ми будемо робити? Тут є кнопка автопілота. Нам потрібно знайти кнопку автопілоту, я ж кажу. Давайте нам час. Нажимай на всі. Нажимаємо на все, щоб знайти кнопку. Літак трясеться, це важко робити. Зараз треба всі кнопки перетикати, якась із тих кнопок буде автопілот. Я знайшла кнопку. Ого, як я швидко знайшла. Аж не вірю. Капець. Походу, була або оця, або оця кнопка. Ми зробили це. Ми врятували самоліт. Ой, самоліт, літак. Ми врятували літак. Це був дуже сумасшедший політ. Я просто хочу бути вже вдома. Небезпечність, небезпечність. Тепер все, що нам треба зробити, це знайти екстрений телефон, щоб ми могли покликати на допомогу. Бігаю туди-сюди по літаку. Добрий день, нам потрібна допомога. Капітан без сознання. Не хвилюйтеся, ми доставимо вас до хати в ближайший час. З вами все добре? Так, зі мною все добре. Режим автопілота включений. Вимкни. Добре, ми відслідили ваше місце знаходження і беремо контроль.
В мене є одна остання задача для вас. Хтось має тримати. Хтось має керувати літаком. Займіть місце біля капітана. Сядьте до капітана. Там біля капітана ще один стілець, і ми зараз маємо сісти до нього туди. Ось. Якщо ви, як я думаю, ви замітили, що не рухаюся як. Окей. Як ви бачите, екран не ворушиться зараз. От знов сцена, що це от чучундра з'явиться. Чучундра. О, ні! Монстр. Як ти вижила, Як ти вижила, Реджіна? Я вб'ю твоїх друзів. Ага, щас. Дулі тобі. Дулі з маком. Я повернуся за тобою. Твоя енергія. Я вб'ю тебе. Ні, монстр. Ти нічого не робиш. Ще з тобою. Ну, пока, ще з тобою зустрінемося. Все добре, вже ми майже прилетіли. I played один. Победа. Все, я пройшла. І все. Ось таке відео на сьогодні. Всім пока-пока!